Григору Чевченко то поля. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу, стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться, та й полк у Чубак вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, Серце ниє кровні билини, одна одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати, Постеривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила і не спинила. Пішов, та й загину. Якби знала, що покине. Було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню? стара не спитала, за багато тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не бій дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати, Не хочу я панувати, Не піду я, маму, рушникам ще придбала, Спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, маму, в труні лежать, ніж його побачить. Отак От тата що добрива, плакала, співала і на бійцю року, то полю стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне то поля до самого долу.